Ну що ж, мене ви добре знаєте, представлятися немає жодного сенсу. Ми перебуваємо на черговій гламурній вечірці, чергове бла-бла-бла. На манежі все те же, в принципі, тобто я навіть не знаю, з ким ми будемо спілкуватися, мабуть, будемо переглядати відеороботу. Це основна мета нашого візиту. Андріана демонструє відеокліп, котрий вже транслюється, по-моєму, в соціальних мережах, якщо я не помиляюсь, і на телеканалі М два. Ну, але потрібно зробити свого роду презентацію в нічному клубі для того, щоб з однієї сторони показати досягнення за дві тисячі дванадцятий рік, а з іншої сторони просто випендритись. Зараз, я думаю, оператор покаже цих зірок, псевдозірок, людей, які випадково потрапили на цю вечірку, а далі ми продовжимо спілкуватися і спостерігати за тим, що відбувається на цій вечірці. Ну що ж, може давайте пройдемося по залу, подивимося, хто з гостей присутній сьогодні на вечірці. Я бачу Каріну Плай, це львівська виконавиця, я думаю, її варто показати. Покажіть, будь ласка, виконавиця, точніше, родом зі Львова. Колір волосся рудий, рудий. От, це Каріна Плай. Прошу. Кажу просто, просто кажу, що у вас руде волосся. От, це була Каріна Плай, це, знову ж таки, співачка родом зі Львова. Проте свою кар'єру вона збудувала в Києві. А йдемо далі. Це у нас група «Вушка». Давайте пройдемося поряд з групою «Вушка». Нарешті вони воз'єдналися в оригінальному своєму складі. От. Склад е, сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. Лілія Кіш і Мартіні, справжні Мартіні. Е, ціла плеяда була таких от псевдо-Мартіні. Ну, але тим не менше повернулися до випробуваного складу. Благодійник нашого міста, головний благодійник. А, поряд з ним фотограф Олексій Самойлов. Йдемо далі. Могорич, вам привіт. Пропагуєте здоровий спосіб життя, я бачу. А ось це у нас Віталік Новосад, журнал «Рія». Йдемо далі. Будемо пробиратися через всі хащі людей. Орися Дитюк, дружина Віталіка Новосада. І ти, я думаю, старанно допомагаєш Віталіку у всіх його починаннях. А, проходь. Це зірка львівського і не тільки львівського, українського телебачення. Я думаю, що ви впізнали.
Боже, боже.
Що? Як твої враження? Від такого от стовпотворіння людей. Є чим дихати?
Ну, дихати є чим. Я сподіваюся, що буде ще більше людей, тому що така подія, вона...
Та ми тут просто не помістимося усі.
Та нехай хоч десь будуть збиратися нормальні люди Львова.
Ясно, коли буде презентація твого наступного кліпу?
Мого наступного кліпу, а це буде, звичайно, на дванадцятому каналі.
Ясно, підкололи один одного. Добре, приємно було тебе побачити, ще поспілкуємося після презентації.
Дякую, весело.
А, йдемо далі. Журнал, дайте згадати, гламурний, представниці гламурного журналу. Як журнал називається? Забув.
Стайл?
Style Boom. Так, так, так. Ви ж тепер, по-моєму, навіть продаєтеся в різноманітних кіосках, правильно?
Ми завжди продавались. Ми завжди продавались.
Ми завжди продавались.
Як? Успішні продажі?
У нас завжди успішні продажі, бо Style Boom – це успішний журнал.
Ну, отак от е, люди дурять інших людей і навіть не червоніють. Ну, менше з тим, пішли далі. А йдемо далі. Оце у нас е, так, актор театру імені Марії Заньковецької, правильно? Я не помилився?
Ні, ви не помилилися. Я великий пошановувач творчості Андріани.
Ага, ясно. Я знаю, ти долучаєшся до відеоробіт, до кількох точно ти долучився.
Ну, в цій я не був зайнятий.
Ясно. Розпочинається вечірка. Андріус Білоус, співак.
Шановна елітна публіко!
Джейкоб Адамс, ведучий Ферца Ксенія Ліардо. Ну, насправді, мушу зізнатися для середньостатистичного львів'янина, що коли я розпочинав вести програму «М-хвиля», то для мене от такі от поїздки на усілякі раути, гламурні події нашого міста видавалися чимось неймовірним, тобто зібрання е, видатних творчих людей нашого міста, е, обмін якимись думками, інформацією. Ну, але насправді потім звикаєш до того і розумієш, що це просто тусовки, тусовки людей, які поєднані, ну, спільною справою. Так, ми займаємося спільною справою, співаки співають, журналісти це висвітлюють в засобах масової інформації. Проте <clears throat> основне – це презентація, на якій ми сьогодні знаходимося. І я сподіваюся, що це от основне, оцей от е, десерт нашої вечірки, він дійсно буде смачним і хороший буде кліп. Впродовж цього вечора ми, звісно, таки будемо спілкуватися з людьми. Я намагатимусь шукати якісь такі теми, які були б цікаві вам. Е, наразі я вже починаю впрівати, е, немає чим дихати. Ну, тим не менше, люди, як бачите, збираються в напрямку центрального фоє. Саме там відбудеться презентація відеороботи Андріани.
Кажуть, за гроші таланту не купиш, але транслюють зворотній процес. Кожного разу плейбеки ти крутиш, запродюсований плоский прогрес. Я не манекен, успіх без проблем, я така, як є, мене все своє, я така, як є, мене все своє, тому й весь прикол, I know wonderful. Я не манекен, успіх без проблем, я така, як є, мене Все своє, я така, як є, в мене все своє, в цьому й весь прикол, I don't want it all. Зірки плейбою гламурних вечірок, фото скандальні постійні плітки, жертви стандартів і зібраних мірок, манять до себе колючі клітки.
Ну що ж, тільки що ви бачили дефіле від моделей, а, моделі модельної агенції «Щаслива Models». Чесно кажучи, у мене два невеличких зауваження, так? Насправді, коли дівчата проходили повз мене, у мене було таке відчуття, що це, ну, псевдомоделі, тому що кожна друга дівчинка явно не дотягує до тих параметрів, які потрібні для моделей, які займаються в стилі runway, так, ходять по подіуму. Тобто є якісь певні стандарти, по-моєму, якщо я не помиляюсь, models точка com – це найуспішніший і найбільш популярний сайт в світі, де є дані наступні, що модель, яка ходить по подіуму жіночої статі, має бути зростом від метра сімдесят три до метра сімдесят вісім. Коли повз мене проходять дівчата, які мені поніс, тобто зріст яких не сягає вище, ніж метр шістдесят п'ять, то я, чесно кажучи, не розумію, чому це так відбувається. І в мене одне пояснення – це ж Львів. А другий момент, звісно, який
Цілий час в кадрі. Ти вже вилізеш з того кадру чи ні? Ходить розказує.
Ліля Кіш у нас спробує, у нас намагається відбити ефірний час навіть в програмі «М-хвиля». От, а, <clears throat> другий момент, який мене здивував, це те, що а, по подіуму ходила Олеся Киричук, так, переможниця шансу. От уявіть собі картину, яку ви побачите це впродовж М-хвилі. Тобто йде модель номер один, потім йде модель номер два, там, і третьою виходить Олеся Киричук, переможниця шансу, учасниця шоу номер один. Як це? Чому так? В принципі, є така практика за кордоном, коли відомий дизайнер запрошує відомих зірок, аби вони продефілювали і показали його а, результати діяльності як кутюр'є, так? Але тоді запрошуються усі зірки, наприклад, десять учасників, десять зірок шоу-бізнесу. А коли ж просто ходять звичайні дівчатка, то, в принципі, зіркам на подіумі робити нічого, це, ну, не їхнє місце. А, ну, наразі все. Я думаю, що ми ще поспілкуємося з гуртом «Оратанія». Хлопці дуже часто співпрацюють е, з співачкою Андріаною.
Привіт, привіт.
Давайте спочатку привітаємося.
Здоров!
Привіт! Всім привіт!
Я так чув от за кулісами, так, коли біля вас стояв, що була розмова з приводу аранжування, тобто ви долучилися до аранжування, чи просто вам воно подобається?
Ну, ми допомагаємо Андріані, в принципі, в, в створенні пісень, і нам це дуже подобається.
І нам це подобається.
Безвозмездно?
Ну, ми домовляємось. Тобто, е, тобто е, всі задоволені залишаються.
Возмездно і безвозмездно, і... Але це виходить, типу, насправді гарно і дуже прикольно. І нам всім подобається.
Вадима ви добре знаєте, це оператор, екс-оператор дванадцятого телеканалу, тепер оператор телеканалу ЗІК, він е, зрадник свого роду. Можеш це прокоментувати?
Сталося так. Так сталося, ну все треба, все треба змінювати в житті і якось спробувати, напевно, майже все.
Це життя. Слухай, Вадиме, я тебе бачу досить часто, і не тільки тебе, учасників колективу. Ви граєте на різноманітних заходах з різноманітними учасниками, співаками. Чому це так?
Ну, не, не, не тільки на заходах, ми і на сходах граємо, і на півднях, і на півночах.
І на півночах. <laughs>
Умил мене, умил.
Чому це так? Ну, е, ну, зно...
Заробляєте гроші чи просто вам подобається співпрацювати з виконавцями, чи і те, і інше?
Е, нам просто подобається заробляти гроші.
А кому це не подобається? Хлопці, я радий вас бачити. На- нарешті якісь нові обличчя в програмі «М-хвиля», тому що у нас постійно Андріана Залізко, Ірина Федишин, і от ми тасуємо ці карти, а карти залишаються одні й ті самі.
Взаємно. Їм велике вітання, ми їх так само дуже любимо.
Однозначно.
Нарешті вже прийшов кінець розмовам, і ні до чого тут слова любові твої, слова любові. Я так втомилася чогось чекати, напевно, вже прийшла пора прощатись мені, з тобою прощатись. І разом, милий, нам не буде і все. Мені давно пора забути тебе, і не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди на назовсім. Мій телефон твій номер не пам'ятає, і завтра я про тебе вже не згадаю. Я тебе забуваю. Не буду більше я тебе прощати. Це значить, що прийшла пора Прощатись мені, з тобою прощатись. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди на. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди на. Назовсім. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди на. Назовсім. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди на. Назовсім.
Ліля, як тобі в Москві було?
Боже, чудово було в Москві. Я знову туди повертаюся скоро. Так що знову зможете за мною на, е, спостерігати з блакитних екранів.
На.
<laughs> Ну, типу, ні, наблюдати, я хотіла сказати, але це українське слово.
Спостерігати на. Я зрозумів.
Не українське слово. Е, що ще можу сказати? Ну, було кльово, було класно, я там е, тепер востребована.
Тебе там потребують.
Так, мене там потребують, і чому би і ні? Якщо моя зірка чекає на мене там, для чого мені зараз тут сидіти і чекати на манну небесну, якщо можна працювати і буде результат якийсь цього.
Як вдалося витримувати такий от психологічний тиск зі сторони інших дівчат?
Так, я вже показувала це на прямому ефірі на дванадцятому каналі. Можливо, якщо відзніметься от шрами, оці всі рубці.
Це тебе кусали?
Ні, ось ці рубці, ось ці рубці, можу сказати, знаєш, як бойові рани. Я вибила в туалеті двері, шкло. У мене була вся рука...
Тебе закривали в туалеті, так?
Ні, я сама закривалась, тому що мене виводили емоційно, психологічно. Це я на побаченні розбила трьохлітрову банку ось так рукою, вона розлетілася від моєї руки з молоком.
І з неї полетіли огірки, помідори.
Ні, не огірки, помідори, полетіло молоко, всі були в шоці, шоковані. Тобто було настільки багато емоцій, але я тобі скажу чесно, що зараз я проживаю вже другий тиждень у Львові, я розумію, що мені цього бракує. У мене кожного дня по дві, по три фотосесії, зйомки, ще щось, ще щось, але все одно мені бракує ось цих маленьких круглих камер, котрі ти йдеш по кімнаті, ось, до речі, якраз там є така схожа, бачиш на стелі?
Та, ти йдеш, а ця камера просто завжди за тобою. Це так приємно.
Андрій великий, ну дійсно, ви бачите по об'ємах, що ти такий дійсно великий, правда?
Тримаю, тримаю фасон.
Правда, в ширину, а не в зріст.
<laughs> Не заздри.
Не заздри. Та, я худенький, ну менше з тим. Андрію, скажи мені, будь ласка, у тебе є якесь минуле от КВНщика, можливо?
В мене ні, нема зовсім.
А звідки таке почуття гумору хороше?
В мене, ну, воно таке було вроджене, потім що виробляв собі. Тому що в мене справді спочатку було трошки, ну як, я ображав людей. І я вчився довго жартувати, але не ображати людей.
Це ти зараз е, каменюку в мій город кидаєш, правильно?
Ні, зовсім. Тобто, те придеться з часом.
Я теж сподіваюся, що до мене прийде це з часом, тому що інколи я дійсно, замість того, аби пожартувати, ображаю людей. Є такий грішок. А, Андрію, от поясни мені з точки зору логіки, так? Кліп Андріани вже транслюється в інтернеті, він є на телеканалі М два. Навіщо зараз проводити оцю презентацію? Логічно проводити презентацію до того, як кліп з'являється в соціальних мережах та на телеканалах українського масштабу, ні?
Я мав нагоду спитатися в її продюсера про це ще заздалегідь. А він пояснив, і я погодився. Кліп з'явився, прем'єра так звана, новорічно-різдвяні свята. Коли зібрати, нехай навіть львівський бомонд, якщо таке можна назвати, та? Було достатньо важко, і тому не вирішили зробити це зараз. Я взагалі, до речі, найпалкіший прихильник Андріани. Я з, спин... з проблемою з спиною, з радикулітом прийшов підтримати її.
Скільки тобі сімдесят, що в тебе вже проблеми з паном?
Е, знаєш, я ж кажу, доживеш до моїх років, <laughs> все зрозумієш і питань таких не будеш ставити.
Я сподіваюся, я тебе не образив, а пожартував.
В жодному разі, ні.
Добренько, ну що ж, я, в принципі, в дечому, звісно, з тобою погоджуюсь, хоча, наскільки я знаю, в принципі, кліпи, точніше, канали українського масштабу, вони ратують за те, аби місцеві презентації відбувалися після того, як відбувається презентація загальнонаціонального масштабу, щоб ексклюзив залишався у них.
Ну, можливо, якщо, якщо ми говорили про канал М один, то, можливо, е, ну, М два наразі, тобто, я знаю дуже багато випадків, коли з М два кліпи переходять на М один.
Ну, дійсно, а це М два.
Е, тому побажаємо Андріані цього, тому що це справді серйозний канал і серйозна ротація.
Знаєш, мені було б цікаво з тобою поспілкуватися в програмі «Без фальші», у нас би відбувся такий словесний батл. Ти над цим подумай, про що?
Про що? Про що?
Про львівський шоу-бізнес і погляд, так би мовити, зі сторони.
Так, а, а ти яку сторону займеш? Ти будеш ніби його обгаджувати чи будеш хвалити?
А ти мене ж знаєш.
Ну я ж не, я, ну, я не знаю, яку ти. Раптом ти, я тебе запрошу, навіть чесно буває. Запросив я колись одну критиканшу, от, думав, ну все, порве скандал, резонанс. Не вийшла вона. Ну, ну ці хороші, ці хороші, такі.
Ну, насправді я буду говорити так, як я думаю.
Окей, я візьму, так, я візьму до уваги.
Давай, я взяв тебе слово.
Потискаємо руку.
<laughs>
Я ще слово не дав, але руку потиснули одному одному.
Все, ну це, знаєш, договор дороже денег. Приємно тебе було бачити ще раз. Давай.
Тобі успіхів, М-хвиля.
М-хвиля.
Круто! Дякую.
А, а хто це поряд з нами стоїть, Сашко?
Це містер Львів.
Окей. Е, містер Львів.
Так.
Дуже приємно познайомитися. В принципі, це вже наше друге знайомство.
Навзаєм.
Перше знайомство відбулося на конкурсі.
І не останнє. <laughs>
І не останнє, так. А, як то кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори. От таке, таке от перефразування крилатого афоризму.
Так, правильно.
А, якщо можеш розповісти про свої якісь особисті враження від відеороботи Андріани.
Чому не тебе обрали головним героєм, а хлопчика під іменем
Ну що,
Олег Бобало.
Олег Боболо? Ти ж містер Львів?
ну, так, я містер Львів, але немає такого правила, що у кліпі Андріани повинен зніматися тільки містер Львів. Тому, мабуть, він підходив досить під цю роль, тому обрали його. Особисті враження від кліпу тільки позитивні, кліп дійсно європейського рівня, і я думаю, що це буде хорошим стартом підкорення Європи, тому що, я думаю, Україну така чарівна виконавиця, як Андріана, вже давно підкорила. Приємно, що містерами Львова стоять саме мужні хлопці, і, надіюся, надалі це не зміниться.
Андріас Білоус, от як ти прокоментуєш? Це мужній хлопець?
Я думаю, що...
Я думаю, це більш харизматичний. Це питання мені.
А, це питання вам?
Він харизматичний хлопець, хороший виконавець,
Не забувай, містер Інтелект.
містер Інтелект. Ну, мені це, для мене це новина.
Саме так. Бачиш, треба бути в курсі всіх подій.
Привітати. Маєте можливість привітати.
А, ну що ж, ми ще поговоримо з Андріасом. Я вас відпускаю, хлопці, дуже приємно з вами поспілкуватися. Доволі ти оригінальний персонаж, чесно тобі так скажемо. А, чому обрав собі саме такий стиль і саме таку життєву стежку в музичному шоу-бізнесі?
Ну, я завжди покладаюся на внутрішній поклик і, напевно, на природнє бажання аудиторії дівчат відповідати, мабуть, їхнім смакам, ну і, звичайно ж, своєму такому внутрішньому амплуа.
А що можна відповісти містеру Львова дві тисячі одинадцять, котрий е, поскупився на слово мужній у контексті тебе, так? А сказав, що ти креативний, творчий і харизматичний?
А, ну, є такі застарілі стандарти, що, напевно, там хлопця має бути якийсь там нереальний ріст, якісь там, напевно, завеликі мускули. Але я можу сказати, що хлопець мужній в своїх вчинках, в своїй роб...
В першу чергу визначається вчинками.
Так, у вчинках, в своїх діях і, напевно, в тому, щоб мужність дарувати те, що він вміє робити найкраще.
Ну що ж, головна винуватиця нашої вечірки, сьогоднішньої вечірки, це Андріана. Андріано, привіт.
Привіт.
Відеоробота задоволена кінцевим результатом?
Дуже задоволена, е, чесно кажучи. Ну, чомусь, ти знаєш, я просто самокритична дуже завжди, чомусь, ну, як правило, е, не, ну, тобто більше все-таки незадоволена, ніж задоволена. А в цьому випадку все ж таки перевагає, е, ну, задов-, та, переважає все ж таки, е, ну, позитив, ніж там.
Переважає.
Можливо, є якісь мінімальні такі якісь речі, які б я, можливо, по-іншому змонтувала, там інші моменти, дали інші кадри, але все-таки настільки несуттєве, що я як стараюся на це увагу просто не звертати.
Подейкують, що з Вовою Шуробурою доволі складно працювати. Що скажеш з цього приводу?
Ну, в принципі, так, він, всі люди творчі, всі складні. Тобто в них кожного свої мухи, в мене також свої мухи в голові. Кожна людина, яка творча, е, вона скаже так, вона живе в якомусь своєму світі.
Я тобі скажу, я бачив сирий матеріал і, ну, відверто зізнаюся, він мене не дуже вразив. Мабуть, сирий матеріал суттєво відрізняється від кінцевого продукту. Тобто, тому розповідаю про фішки відеороботи, тому що, кажу ще раз, можливо, середньостатистичній людині, яка не настільки талановита, як Шуробура, <laughs> не все одразу зрозуміло.
Ну, звичайно, тобто це звичайно.
Е, ну, в принципі, е, ми великий плюс те, що ми на протязі цілого кліпу якби, е, знайшли хор-, пару хороших моїх образів. Тобто це для мене дуже важливо, як для співачки, для жінки. Тобто я, мені подобається, як я виглядаю в кадрі. Е, це перша річ важлива. Наприклад, побудований кліп все ж таки на якихось, е, таких, можливо, і позитиві, і водночас, е, знущанні. Тобто позитив, негатив, позитив, негатив. Тобто настільки, можливо, негатив, скільки, е, таке лінія конфлікту, але яка вона, е, для мене вона чомусь все ж таки не така, е, серйозна, де я, наприклад, я собі кипкуюча, кипкуюча, просто знущаюся з чоловіка, я тут усміхаюся, так, знаєш, е, не надто, можливо, щиро, а, а тут беру його, наприклад, там штовхаю.
Тобто є лінія конфлікту, наскільки я розумію. Ти не от, ти ж просто...
Тобто, е, воно та-, такі, знаєш, моменти, от, не знаю, мені подобається, мені подобається мій настрій в кліпі, мені подобається, е, свій, е, те, те, що ми там, те, що ми знімали, тобто от, е, весь творчий процес, я отримала задоволення. Вода в обличчя квітами, які трошки, ну, все ж таки, це боляче, все ж таки, ну, там, я не, не гладила його все ж таки, а трошки лупасила, тому, е, було боляче. А от все ж таки ті моменти, які ми зняли в готелі, от удари нижче пояса, це все було дуже так гарно, е, ну так, дуже делікатно, тобто він не постраждав, його чоловіче достоинство ціле і збережене, так що дівчата, дівчата, не хвилюйтеся.
Добре, я не буду навіть ставити наступне запитання.
Серйозних травм я йому не за-, не нас-, не несла.
Там напрошується одне запитання, але я його точно не поставлю. Е, не буду тебе довго мучити. Одне запитання, яке мене турбує, насправді хвилює. В принципі ж, презентація кліпу вже відбулася на телеканалі М два. Є кліп в соціальних мережах. Для чого все-таки оця от презентація потрібна, окрім того, щоб продемонструвати твої якісь там творчі досягнення за дві тисячі дванадцятий рік, і окрім того, щоб зібрати оцю от тусовку?
Е, знаєш, е, для мене в черговий раз приємно зібрати своїх друзів, пресу, телебачення. Е, ну, не- це є якби інформаційний привід для того, щоб зібрати, показати, е, ну, то результат своєї роботи.
І не тривожся, що сама, бо після завтра весна. Давай кохати іти на назовсім.
Ну що ж, монета має дві сторони, кожну ситуацію можна трактувати по-різному. Можливо, інколи я занадто гостро і ультимативно висловлюю свою точку зору. Ми мали можливість поспілкуватися з Андріаною і отримали відповіді на ці от сакральні запитання, навіщо проводилися презентації і взагалі, що відбувається в житті Андріани. Я думаю, що не потрібно сприймати слова кожної людини буквально, потрібно лише виймати оце от зерно позитивне і пропускати через себе, аналізуючи те, що вам нав'язують засоби масової інформації. Ну, тим не менше, вечірка відбулася, вона відбувається, зараз буде відбуватися концерт. Дуже багато різноманітних персонажів, своєрідний такий тераріум, я би сказав. Е, люди вихваляють один одного, зализуючи певні місця, але тим не менше такий шоу-бізнес в мініатюрі у Львові, такий він і в Києві.
Сподіваюся, що при цьому люди залишаються людьми, так? І е, думка кожного, вона, звісно, має право на існування. Головне, щоб вона не була образливою. Це був Віталій Пересада, М-хвиля. Усі гості нашої передачі, супутні телеканали, обслуговуючий персонал. Усім хочу подякувати в першу чергу Андріані за інтерв'ю, за кліп і людям, які долучилися до організації цієї вечірки.